Всім привіт! Задумувались колись, що буде з грошима у майбутньому? Ні, я не про те, чи вони закінчаться, хоча й це можливо. Я про те, чи залишиться взагалі паперовий гаманець, ті самі купюри, монети, які ми так звикли носити із собою. Сьогодні спробуємо розібратися, чи є майбутнє у паперових грошей, і якщо ні, що їх замінить. Поїхали! Паперові гроші залишаються невід'ємною частиною сучасної економіки, навіть попри стрімкий розвиток цифрових платежів. Це пов'язано з кількома ключовими факторами, які роблять готівку важливою для багатьох людей і ситуацій навіть зараз. Розглянемо їх. Перше – це психологічна довіра. Люди звикли до готівки, тому що вона відчутна. Мати гроші у фізичному вигляді створює ілюзію стабільності та контролю. Ми можемо торкнутися купюри, порахувати монети, і це сприймається як гарантія їхньої вартості. Також готівка існує вже сотні років, і багато поколінь використовували її як основний засіб платежу. Навіть із появою нових технологій звичка користуватися паперовими грошима міцно вкоренилася в культурі. Вдруге, це незалежність від технологій. Готівка працює скрізь і завжди, незалежно від інтернету, електрики чи наявності пристроїв. Наприклад, у віддалених регіонах, де немає банківських систем або стабільного доступу до мережі, готівка залишається єдиним засобом платежу. Можна зазначити, що гроші не потребують спеціальних знань чи навчання. Ви просто передаєте купюру. І все. Це особливо важливо для літніх людей або тих, хто не має доступу до сучасних технологій. По-третє, це приватність транзакцій. Готівка дозволяє здійснювати покупки, не залишаючи слідів у банківських системах чи цифрових платформах. Це важливо для людей, які цінують свою приватність, і, на жаль, для тих, хто займається тіньовою діяльністю. Зокрема, паперові гроші не потребують банків чи інших фінансових інститутів для обробки транзакцій. Ви просто обмінюєте їх безпосередньо, без додаткових комісій або затримок. В-четверте, екстрені випадки. Під час природних катастроф, перебоїв у електропостачанні чи кіберзломів, готівка залишається основним способом оплати. Наприклад, під час масштабних відключень електроенергії цифрові платежі стають недоступними, а готівка продовжує функціонувати. А все тому, що паперові гроші не залежать від технічних збоїв або проблем із сервером. Їх можна використовувати навіть тоді, коли інші системи перестають працювати. Також є і традиції. У багатьох культурах готівка асоціюється з подарунками чи оберегами. Наприклад, у Китаї під час свята весни люди дарують червоні конверти з грошима, які символізують удачу та процвітання. А для деяких людей паперові гроші дають відчуття контролю над витратами. Легше бачити, скільки у вас залишилося, ніж слідкувати за цифрами на екрані.
Зараз світ перебуває у розпалі глобальної фінансової трансформації, і те, як ми використовуємо гроші, змінюється буквально на наших очах. Традиційні паперові гроші поступаються місцем цифровим технологіям, і ось кілька ключових змін, які відбуваються прямо зараз. Усе більше людей відмовляється від готівки на користь безготівкових платежів. Банківські картки, смартфони з Apple Pay чи Google Pay стають повсякденними інструментами. Наприклад, у багатьох країнах готівка вже не є основним засобом оплати. У Швеції, Норвегії та Фінляндії більшість операцій здійснюються в електронному вигляді. Навіть невеликі магазини, кав'ярні чи ринки використовують мобільні термінали для оплати. Багато компаній переходять на безготівкову модель, відсутність готівки, щоб спростити процеси, уникнути витрат на інкасацію грошей і зменшити ризик пограбувань. Також можна сказати про ще більш сучасний спосіб оплати – це цифрові гроші, які працюють на базі технології блокчейн. Найвідоміші з них – біткоін, ефіріум, Ripple. Вони не залежать від центральних банків і пропонують швидкі, дешеві та безпечні транзакції. А який вплив мають це деякі країни, наприклад, Сальвадор, вже зробили біткоін офіційною валютою. Великі компанії, такі як Tesla, приймають криптовалюту як засіб оплати. Незважаючи на популярність, криптовалюти стикаються з проблемами: волатильність, різкі зміни вартості, обмежене регулювання та енергетичні витрати на їхній видобуток. Також зараз вже є місце і для CBDC. Розвиток цифрових валют центральних банків СБДС, CBDC – це офіційні цифрові валюти, які випускають центральні банки країн. Вони мають стабільну вартість, як і звичайні гроші, але існують у цифровому вигляді. Наприклад, Китай активно тестує цифровий юань, який вже використовується в кількох великих містах. Нігерія вже запровадила енаїра, свою офіційну цифрову валюту. Якщо брати дані статистики, то у 2021 році понад 80% покупок у Швеції здійснювалися безготівковим способом. У Китаї популярність мобільних платежів через сервіси WeChat Pay та Alipay, які витіснили готівку з обігу в багатьох регіонах. Молодь все рідше використовує готівку, надаючи перевагу карткам, смартфонам чи навіть смарт-годинникам. Також деякі хвороби на це впливають. Ковід змусив багатьох відмовитися від готівки через побоювання передачі вірусів. Це ще більше прискорило поширення електронних платежів. Це наче зрозуміло. Але тепер давайте подумаємо, через що готівка може зникнути. Ми живемо в епоху цифрової революції. Технології стають все більш доступними, а більшість фінансових операцій вже перейшли у цифрову форму.
Як на мене, сама головна причина – це електронні платежі дають змогу переказувати гроші миттєво, без необхідності носити готівку чи навіть чекати, поки банк виконає транзакцію. У багатьох країнах смартфони та електронні гаманці замінили паперові гаманці. Навіть невеликі магазини приймають цифрові платежі через QR-коди або мобільні додатки. Безготівкові платежі спрощують бухгалтерію для бізнесу. Автоматично створюються звіти, спрощується контроль доходів і витрат. Також великим фактором є те, що паперові гроші здаються дешевими, але їх виробництво і обіг коштують країнам величезних грошей. Для друку купюр і карбування монет потрібні спеціальні матеріали: захищений папір, фарба, метали. Наприклад, друк однієї банкноти може коштувати кілька центів, але для великих обсягів витрати стають значними. Купюри мають обмежений термін служби. Вони швидко псуються, рвуться, і їх потрібно постійно замінювати. Гроші потрібно перевозити, охороняти, обробляти в банках і банкоматах. Це створює додаткові витрати. Звичайно, не забуваємо про людей, для яких готівка є основним інструментом для здійснення нелегальних операцій, ухилення від податків і відмивання грошей. Безготівкові платежі залишають цифровий слід, який можна відстежити. Це ускладнює корупцію, нелегальну торгівлю і податкові махінації. Організації, які займаються незаконною діяльністю, наприклад, торгівля зброєю, залежать від анонімності готівки. Перехід до цифрових грошей може обмежити їхні можливості. Ну що ж, давайте повернемося до питання, яке хвилює багатьох. Чи справді паперові гроші можуть повністю зникнути? Це непросте питання, і ось що варто врахувати. Електронні гаманці, криптовалюти та мобільні платежі з кожним роком стають доступнішими. Вони значно спрощують фінансові операції, особливо в умовах сучасного ритму життя. Електронні платежі зменшують витрати на друк, перевезення і обслуговування готівки. За підрахунками, центральні банки щороку витрачають мільярди доларів на підтримку готівкового обігу. Але не всі люди готові перейти на цифрові гроші. Деякі бояться шахрайства, витоку даних або втрати контролю над своїми фінансами. У багатьох країнах, особливо в регіонах із низьким рівнем розвитку технологій, готівка залишається основним способом оплати. Наприклад, у країнах Африки або Південної Азії більшість населення не має доступу до банківських послуг, але готівка залишається універсальним інструментом обміну. Готівка не залежить від електрики чи інтернету.
У випадках стихійних лих, воєн або технічних збоїв паперові гроші можуть залишитися єдиним доступним способом оплати. Щодо можливих сценаріїв, то у найближчі десятиліття паперові гроші можуть залишатися резервним способом оплати, доступним для тих, хто не може або не хоче користуватися цифровими технологіями. Багато країн можуть зберегти готівку для екстрених ситуацій, але основним способом оплати залишаться цифрові гроші. У розвинених країнах із високим рівнем доступу до технологій паперові гроші можуть повністю зникнути. Щодо найближчих років, то у великих містах розвинених країн готівка може стати рідкістю. А у регіонах із низьким доступом до технологій паперові гроші залишаться основою економіки. Центральні банки можуть зберігати невеликі обсяги готівки для кризових ситуацій, і ностальгія за паперовими грошима може зробити їх колекційними предметами. Майбутнє паперових грошей – це питання часу. З розвитком технологій вони поступово втрачають популярність, але повністю не зникнуть, лише коли кожна людина матиме доступ до цифрових технологій. А як ви думаєте, чи залишиться паперовий гаманець у нашому житті? Напишіть у коментарях свої думки і не забудьте підписатися на канал. Разом ми розбираємо найцікавіші теми. До зустрічі!